Тільки тоді, коли ми поставимо Бога на перше місце в своєму житті, тільки тоді у нас все буде. Це не означає, що не буде проблем. Но це супер означає, що ми все пройдемо, все получиться. Як тільки ми ставимо на перше місце людину, наприклад, я поставлю свого чоловіка, я не буду щаслива. Багато мені задають питання: ой, як класно, в тебе такий класний чоловік, він так тебе любить. Так, так і є. Але знаєте чому? Тому що я поставила Бога на перше місце в своєму житті. І я просила у Бога, я молилася, щоб дав мені чоловіка, який буде любити його більше за життя. Я не просила, щоб любив мене, жінку. Я не просила, щоб в нього там було багатство і так далі. Так? Я просила у Бога людину, яка буде любити його, Бога, більше за все на світі, за власне життя. І тому зараз, так, у мене чоловік, який мене любить, незважаючи ні на що. Це людина, яка допомогла мені духовно вирости і допомагає досі. Але ключ – це Бог в моєму житті number one. Так що, друзі, робіть правильні пріоритети, ставте правильні ціни, цілі, точніше, цілі. Звісно, за ці цілі прийдеться платити ціну. Прийдеться. Немає нічого безкоштовного. Ми платимо або грошима, або власним часом, або поганим станом. Є багато всяких е- речей, чим ми платимо. Не тільки грошима, це не стосується грошей. Тому ціна обов'язково вона є. Але якщо Бог в нашому житті на першому місці, у нас все вийде. І ми по-справжньому будемо щасливі. Ніколи не перекладайте своє щастя, ніколи не надійтеся на людину, так? Завжди Бог на першому місці. Завжди все, що ми робимо, ми довіряємо Йому. І ми знаємо, що Він наша опора, Він наш фундамент. І тоді в нашому житті появляються правильні люди, які допомагають нам рухатись вперед, а не тягнуть нас вниз, де ми падаємо і розчаровуємося. Тож я бажаю вам, щоб у вашому житті Бог був на першому місці. І тоді все остальне буде на своєму. Я вам кажу сто процентів. А вибір за вами.